Привіт! Як думаєте, скільки розводів в оголошеннях на одному стовпі? Так, у 21 сторіччі ще є паперові оголошення і ті, хто на них реагує. А ми в BIHUS Info вирішили, будемо відверті, повеселитись, ну і заодно нагадати, що з усього цього підстава. Наш журналіст спробував влаштуватися на роботу за оголошенням на дошці і одразу натрапив на аферу, в якій платять не вам, а ви.
Знаєте, для того, щоб щось мати, треба спочатку віддати. І чим швидше віддасте, тим швидше получите.
Або ж оголошення про швидкі кредити. Це справді дуже вигідно, тільки знову не для вас.
З 2 тисяч гривень кредит виріс майже в 100 тисяч.
Я Аліса Юрченко, і сьогодні у «Неведись» послухаємо, як замість обіцяної зарплати впарюють китайські фуфломіцини на тисячі гривень, як пропонують кар'єру, не смійтесь, бронзового лева, або як підсовують кредитні договори на 35 тисяч річних тим, хто потягнувся за швидкими грошима. Продовжать зі мною Даня та Вадим. А ви перевірте, чи натисли кнопочку «Підписатись» під цим відео, бо ми регулярно розповідаємо, як не вестись на різні лохотрони. І на каналі буде ще багато цікавого.
Наша історія почалася з того, що Даня якось зависнув біля цієї дошки оголошень.
Кредит від 15 тисяч до півмільйона гривень. Кредит. Ну, ще є такий частний займ. Требується. Требується помощник. Ну, в основному тут є що? Тут є швидкі мікрокредити, тут є пропозиції офісної роботи з достойною зарплатою. Оце ці дві штуки, які нас тут цікавлять найбільше. Тут
Даня вивчатиме кредитні умови, фіксуватиме, що там не договорюють, і як невеличка позика перетворюється на десятки тисяч боргу. А Вадим займеться роботою із достойною зарплатою. За легендою, він раніше працював у барбершопі, а тепер іде влаштовуватись за оголошенням, яке обіцяє роботу в офісі, офіційне працевлаштування і достойні гроші. В оголошенні не було назви компанії. Вадим дізнається про неї вже в офісі.
Мы представляем интересы компании украинского предприятия «Тиенс Украина». Это официальный представитель «Тиенс Украина».
Тиенс Украина. Тиенс Украина. Угу.
Это официальный представитель китайского международного концерна Тиенс Групп. Концерн работает в сфере Прямой производитель товаров wellness-индустрия, то есть товары для здоровья.
На співбесіді Вадиму влаштовують виставу. Мовляв, відбір на посаду серйозний, буде конкурс. Насправді то буде конкурс на повну відсутність інтуїції, але Вадиму про це, звісно, не кажуть. Кажуть, якщо пройде конкурс, далі триденне стажування, і вже після цього нібито офіційне працевлаштування. Ось таке.
Если и вам, и нам все подходит, тогда заключаем контракт. Контракт вам уже даст юридическую, бухгалтерскую и финансовую защиту.
Бачите, вони навіть не кажуть, що контракт дасть зарплату, а ми додамо, він і ніякого юридичного захисту не дасть. І це взагалі не контракт, це виявиться договір купівлі-продажу товару. Вже за кілька хвилин пояснимо.
А поки Вадиму щастить, насправді ні. Вже ввечері телефоном повідомляють, він таки пройшов конкурс і з наступного тижня може почати омріяне триденне стажування. Ну, якщо хтось настільки наївний, щоб про це мріяти. Тим часом Данило покопався у судовому реєстрі і побачив, що в тих кредитних компаній, які розвісили оголошення на дошці, є десятки судових справ.
Це позови від людей, які брали кредити. Десятки людей просять суди визнати кредитні договори недійсними і кажуть, що їх ошукали.
А Вадим в цей час вивчав китайський концерн Тієнс Group. Компанія справді міжнародна, але міжнародно проблемна. Від США до Пакистану. У США, наприклад, продукція Тієнс офіційно визнана такою, що незаконно рекламується як ліки від серйозних хвороб. А в Пакистані Тієнс заборонена як шахрайський мережевий маркетинг, фінансова піраміда.
А от на стажуванні Вадиму впарювали зовсім інше. Це були 3 дні лекцій про те, що Тієнс – це круто, Тієнс – це зцілення і фінансовий успіх, що компанія в Україні працює вже давно, і тому вона просто не може бути фінансовою пірамідою, щоб ви заздалегідь нічого такого не подумали.
А щоб ви не сумнівалися, що може, подивіться наш наступний випуск про те, як піраміда B2P відновилася попри кримінальне провадження. Поставте собі дзвіночок, щоб не пропустити.
По законам экономическим пирамида финансовая существует максимум 3 года. После этого она лопается, как мыльный пузырь, и рассыпается, как карточный домик. То есть максимум 3 года она существует. Наша компания на рынке Украины находится 20 лет.
Ну а далі почалася справжня концентрована маячня про те, які чудодійні властивості має продукція Тієнс. Прокладки лікують безпліддя, БАДи зупиняють рак. Так, це все на повному серйозі.
Так что делает этот препарат Тридозан? Вот если такая клетка есть безъядерная, да, он обволакивает, обволакивает просто и не дает, обволакивает, не дает рост Размножению, ну, они, может, делятся, но не дает прорастания в другие ткани. И таким образом он как бы приостанавливает процесс развития заболевания.
Словом, Вадима обвалакивали і обвалакивали безмежними перспективами мережевого маркетингу чудодійних БАДів. Тим часом Данило поспілкувався із юристом організації, яка допомагає судитися людям, що повелися на рекламу кредитів під 0,01%. У них десятки кейсів про приховані відсотки.
У мене є справа по виконавчому напису, ми її з колегами-адвокатами зараз ведемо. Це з 2000 гривень кредит виріс майже в 100 тисяч. Була ситуація, коли людина взяла кредит, не змогла його погасити через те, що у неї були проблеми з онлайн-банкінгом. Десь о 12:30 ночі вона вирішує з банком питання, гроші пішли, але цих уже грошей було недостатньо, і сума зросла там майже на 50%. Сьогодні одна з людина до мене звернулася, вона якраз взяла там дуже невеличку суму 1000 гривень, написала листа в колекторську компанію. Колекторська компанія хоче замість там 1400 13 600.
Насправді всі ці відсотки, вони прописані в договорах. Просто ці договори ніхто не читає і клієнтам навіть не дуже пропонують їх читати.
Люди підписують коротку згоду на приєднання до договору так званої публічної оферти. Самі ж ці договори оферти опубліковані в нетрях вебсайтів кредитних компаній. Вони великі, складні, детальні і переважно не прочитані. Бо це довго, нудно і кредитний менеджер їх навіть не дає. А тут гроші ось вже майже під рукою.
Це не 5, 10, 15 хвилин, як пишеться в рекламі, а 3-4 години. А щоб простій людині усвідомити ці умови, я б сказав, потрібно кілька днів і допомога фахівця.
Як відбувається головне намахалово? Позичальнику на руки дають маленький папірець про те, що він приєднується до якихось кредитних умов, які опубліковані десь на сайті. Він підписує цей папірець, а до сайту, звісно, навіть не дістається. А там найважливіше. Давайте глянемо на умови конкретної компанії із нашої дошки оголошень. Договір на 9 сторінок і правила до нього ще на 27 сторінок. А ще є паспорт кредиту. У цих паперах, до речі, по-чесному написано, скільки насправді коштує кредит, бо закон зобов'язує це писати. Ось, бачите, 730% річних. І це ще без штрафів і пені за прострочку. А вони нараховуються щодня все більше і більше, якщо почнете прострочувати. Зі штрафами 35 тисяч відсотків річних. Це так, ніби ви позичаєте одне яблуко, а повернути мусите кілька тонн.
Ось так із кредиту на 2 тисячі набігає 100 тисяч, про які казав юрист. І навіть більше. Саме ці люди, які взяли кредит і не прочитали договір із такими відсотками, часто потім подають в суд і програють, бо читати договори потрібно.
Ну а в спробах працевлаштування Вадима настала кульмінація. На третій день так званого стажування карти розкрили. Вадиму, який, нагадаю, подзвонив за оголошенням про роботу і взагалі-то шукав заробіток, заявили, що він сам має вкластися грошима в Тієнс і привести інших людей. Чим більше приведе, тим більше отримає нарахувань колись потім.
Собеседование будете назначать, первый буду я проводить, вы будете присутствовать. А потом уже, ну, вы человек адекватный, то есть вы быстро войдете в курс дела. 2-3 собеседования, вы уже поймете, как это делаю я.
Все під соусом, що Тієнс – це тепер його власний бізнес. Почати свій бізнес запропонували із купівлі товару на 13,5 тисяч гривень і його розповсюдження на власний ризик.
Я купую чай за 60 гривень. Ви мені його пропонуєте за 500.
Так ви що купляєте?
Так я ще не знаю навіть, що.
50 грам, а ми вам 40 пакетиків, 40.
Значит, в одной коробке 40 вот таких пакетиков.
Розвод на 13 тисяч замість, цитую, достойної зарплати. Навіть ми не очікували, що сума буде настільки зухвалою.
Это 13 625 гривен. Там либо это браслеты, либо это серия «Здоровый сон», подушки. Показывали, не показывала, Наталья Алексеевна? Серия одеяла, подушки, «Здоровый сон» на матрасик, там шикарная серия. Это косметика японская серия.
Широкий профіль від БАДів проти раку до ковдри для здорового сну. Здавалося б, нічого спільного? Ха, все це обволакиває. Після лекції Вадим пішов у бухгалтерію, і там відбулися головні фінансові переговори. Просто послухайте цю інвестиційну пропозицію.
Це ж не так просто розстатися із 13 тисячами.
Розстатися.
Ну да.
А ви не представляєте, скільки ви за цих 13 потім можете отримати. Знаєте, для того, щоб щось мати, треба спочатку віддати. І чим швидше віддасте, тим швидше получите.
Ми справді не уявляємо, що на цьому можна отримати. Ну, хіба що докори совісті. Тож, щоб Вадим менше вагався, бухгалтерка і сама перетворилася на торговця китайською продукцією.
Я пройшла 4 хіміотерапії, 31 облучення, остановка серця, місяць кардіології, 3 дня реанімації. Короче, я пройшла все. І вийшла і працюю, і живу.
Ну і добре.
І це мені ця продукція, мене благодаря ця продукція, вона мене поставила на ноги, ця продукція.
Дякуючи нашій продукції.
А що ви вживали?
Я вживала багато продукції.
4 хіміотерапії, 31 облучення, реанімація. Що ж врятувало її життя? БАДи і одіялко.
Ну і звісно, увесь цей непотріб оплачують кешем або на картку якогось ФОПа. Нам запропонували картку Тараса Миколайовича, який в ієрархії Тієнс має посаду бронзового лева.
Гроші. Гроші і вам видадуть товар.
Як карточка?
Ну,
Карточка?
А можна в банку по чеку оплатити?
На що по чеку оплачувати, якщо у нас є карточка, і перерахувати?
Зараз з своєї карточки на карточку Тараса Миколайовича.
А якщо, щоб через банк це можна зробити?
Ну а як це можна зробити?
Ну, ви даєте мені реквізити, я плачу і в мене буде чек.
Ну, реквізити. Не реквізити, а карточку Тараса Николаевича. Він як частний підприємець.
Не, я понял, не, мы не делаем так.
Ми просто вам даємо карточку Тараса Миколайовича, ви туди перераховуєте.
Не, он понял все. Ну, просто мы по расчетам счета вот это и на счет, ну, не делаем чека. Мы именно или на мою карточку пересылаем, или наличку.
А якщо я зніму з банкомата готівку і принесу?
Можна.
Ну, ви мені дасте чек, що я вам заплатив гроші.
Ми продукцію даємо.
Навіть не знаю, на кого це розраховане. Мабуть, на тих, хто, аби влаштуватися на таку дивну роботу, візьме швидкий кредит. Вадим 13 тисяч для редакції зберіг, а Данило...
Данило саме вирішив перевірити, чи запропонують йому у кредитній організації прочитати всі договори, якщо він прийде позичити 1000 гривень. Спочатку Дані дають заповнити і підписати анкету. І вже в анкеті одним із пунктів згода із кредитними умовами, яких Дані навіть не показують.
Так, чекайте.
Да.
А тут приймаю пропозицію про укладення кредитного договору, яка розміщена на сайті «Споживчий центр».
Ну, то есть вы ознакомитесь при подписании кредитного договора, вы с ним ознакомливаетесь.
Ні, то я розумію, просто тут написано, що я вже підтверджую, що приймаю умови, я їх ще навіть не бачив.
Да. Это, ну, это согласие на обработку ваших данных, то есть мы же еще не подписываем договор с вами. Это в дальнейшем это все будет, но не сейчас.
Я вирішив не чекати дальнішого і звалив, тому що за 5 хвилин я вже підписав згоду з якимись кредитними умовами, яких мені навіть не дали прочитати, і вже встиг дати номер телефону людини, яка нібито на це погоджувалася, але насправді не погоджувалася, і мене ніхто навіть не перепитав. Попереду мене чекала згода на ще купу ось таких от умов, і в результаті 700% річних. І якщо би я ще потім пробував щось доводити в суді, то перспективи в мене були би такі собі. Я ж все підписав.
Що нам дали експерименти із цими оголошеннями? Вадим хотів отримати офіційну роботу із непоганою зарплатою. Натомість втратив 3 дні з життя і ледь не втратив 13 тисяч гривень. Замість обіцяного офіційного працевлаштування отримав договір купівлі-продажу китайського товару. А Дані ледь не впарили маленький кредит, за яким він міг влетіти на велику суму. Здалеку ця дошка здається такою безпечною, правда? Але наша порада – краще біля неї навіть не зупинятись. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк. А якщо знаєте шахрайські схеми, які слід перевірити, напишіть у коментарі. Бо дуже часто саме завдяки вам ми знаходимо нові теми і попереджаємо, на що не варто вестись. А, і останнє оголошення на сьогодні.